Притча про дорогу життя людини. Людина йшла дорогою добра, але одного разу в нерішучості зупинилася на роздоріжжі, які часто зустрічалися на її шляху. Господь кликав людину в одну сторону, а пристрасті манили в іншу. Раніше вона прислухалася до Господа, а на цей раз шлях, підказаний сліпими пристрастями, здався їй заманливим, привабливішим і безпечнішим. Повіривши їм, вона пішла туди, куди вабили пристрасті. Спочатку все було добре, але чим далі вона відходила від правильного шляху, тим важче було молитися, тим частіше стали з нею траплятися різні події, то впаде і пораниться, то спіткнеться і лоб розіб'є, то забрудниться, то втратить щось або заблукає. І звернулася людина до Бога. За що, Господи, стільки покарань на мою голову? Усього лише раз я ослухалася Тебе, а за це стільки напастей на мене звалилося. Я тебе не карав, ледь чутно прозвучав Божий голос. Я знав про всі небезпеки на цьому шляху, бачив те, що ховалося під його привабливою личиною, і попереджав тебе, а ти не прислухалася, от і пожинаєш плоди свого вибору. Але що ж мені тепер робити? Ти можеш повернутися на істинний шлях або продовжити йти по цьому. Вибір за тобою. Як далеко ти не відійшла б від мене, пам'ятай, що я тебе люблю і чекаю. Поки ти жива, завжди можеш прийти до мене. Чуєш, поки ти жива.